Так, гость телерадіо показує. Теле, телерадіокомпанія «Промінь» в ефірі. Друзі, ви на каналі Крутого Світла та гарного настрою. Сьогодні у нас з задоволенням от сюди, от замість значка отак вмонтував би цю лінзу отак посередині. І їздив би собі і кайфував. Я вам покажу. Я вам покажу наших помічників. Це два прилада.
Давай його розкочегаримо. Ось ця десяточка!
Ви не повірите, згоріла одна лампочка, згоріла інша. Що робити? Беремо нову лампочку і їдемо на тест. Підказую, як що робити, а то я тут плюс, плюс на мінус, мінус на плюс.
Ну що, плюс на плюс, мінус на мінус.
Добре, зрозумів, дякую. Чи правильно я все роблю? Я не чую.
Так, все, молодець.
Так, я...
Червоне — це плюсик.
От, оце треба знімати. <laughs> Bi-led модулі, LED лампочки. Є рішення для вашої автівки. Телефонуйте, пишіть, завжди допоможемо. Друзі, вітаю вас на каналі Крутого Світла та гарного настрою. Сьогодні у нас відповідь на ваш запит. А саме, як поміняти стандартні ксенонові або галогенові лінзи, встановити bi-led, але залишити ту саму розмазану світлотіньову межу. Сьогодні все по черзі, дивимось, коментуємо. Погнали! Що таке розмита світлотіньова межа? І навіщо вона потрібна? Раніше, коли з'явилися перші bi-led модулі, усі хотіли отримати отаку ідеальну світлотіньову межу. Но з часом, вже коли людина користується лінзами і бачить цю ідеальну межу, воно виглядає чудово, але дуже втомлюються очі. І це величезний мінус, якщо ви їдете по трасі, ви бачите оце чітке, і якщо машина ще трошечки там рухається, все це передається на очі, і багато людей скаржаться на втому очей. Яким чином це вирішувалось раніше, коли був ксенон? По-перше, у нас було рифлене скло. У нас воно виглядає так, інколи, там, якщо це там Hella Intema чи в інших лінзах, воно виглядає такі кільця.
Three, two, one.
Зараз ви бачите на свої очі. Гарний приклад – це оригінальна ксенонова лінза. Ви бачите такі кільця, таку насічку, яка саме і дає розфокусування світотіньової межі. Наразі запит був дуже давно, але ніхто це не мог реалізувати. Зараз ми вам покажемо гарний приклад того, як це може виглядати, коли це bi-led лінза. І наразі можна теж подивитися на наші насічки, які ми бачимо на склі нашої bi-led лінзи, яку ми сьогодні будемо тестувати і показувати вам.
Three, two, one.
Для того, щоб вам було простіше зрозуміти, про що я взагалі тут розповідаю, крім нашої лінзи, яку ми тестуємо, ми увімкнемо стандартну bi-led лінзу, яка має чітку світотіньову межу. Інколи люди хочуть саме таке світло, але добре, коли є вибір. Це наша стандартна лінза і це та лінза, яка має можливість розфокусувати. Давайте подивимось на, давайте подивимось на око, як це виглядає. Оце наша ідеальна світотіньова межа. Виглядає класно. Але дивіться, що у нас відбувається з тою лінзою, яку ми тестуємо. Сама ця світотіньова межа, вона розтягнута. Такий ефект був розроблений саме тими, хто колись зробив ксенонові лінзи. Давайте зараз подивимось і оцінимо потужність цих лінз. Два слова про технічні характеристики, а потім, як завжди, поїдемо на локацію і подивимось, як це працює в реальних умовах. Увага! Що і як? Взагалі забув вам сказати головне, що це за лінза. Це лінза від компанії DriveX, називається bi-led Ultra, і маємо таку приставочку Ref. Ref – це саме те скло рефлене, про яке ми вже тільки що на розказували. Що можна сказати про ці лінзи? Ця лінза має досить компактний розмір і має універсальне кріплення. А що це значить? Що ми її при бажанні, якщо вона вам там подобалась і чи подобається, чи вам вона сподобається, то ви її можете встановити в будь-які фари. А саме, якщо у вас автомобіль з лінзованими фарами, то, використовуючи перехідні рамки, ви можете вийняти штатну ксенонову лінзу або галогенову, Прикрутивши отакі перехідні рамки до самої лінзи, отаким чином, встановити їх на штатне, на штатне місце. От приблизно от таким чином вона прикручується і прикручується, встановлюється. Ваша фара буде просто коробочкою чи тримачем для нової лінзи. І те світло, яке ви зараз бачите на свої очі, отаке світло буде відповідно у вашої машини. По-друге, задня частина лінзи має різьбу. Про що це каже? Про те, що ці лінзи, ці модулі можна встановити також в рефлекторні фари. Яким чином? Перехідні рамки нам вже, відповідно, не потрібні. Ми розбираємо фару, знімаємо скло і через отвір вставляємо цю лінзу, накриваємо відповідно хромованою маскою, і вже рефлекторна галогенова фара у нас буде лінзованою і мати знову ж таки те світло, яке ви бачите, оцінюєте, ну, разом з нами. У наборі йдуть адаптери аш сім, аш бі три, аш бі чотири та відповідно аш чотири. Силіконовий ущільнювач і відповідна гайка, яка накручується і фіксує цю лінзу в вашій фарі.
Three, two, one.
А зараз пройдемося по технічних характеристиках. Діаметр лінзи у нас три дюйми, кольорова температура шість тисяч кельвінів. Це нейтральна, нейтрально білий колір. Потужність, яку нам прогнозує сам виробник, шістдесят п'ять ват на ближньому і сімдесят п'ять ват на дальньому. Але зараз ми це перевіримо. Універсальне кріплення Hella три та різьба позаду. Має гібридну систему охолодження, це кулер плюс радіатор. Сам модуль має два кристали і два відбивача. Також сама лінза для того, щоб вона працювала довго, а як ми знаємо, що термін служби їх нараховується десятками років, то в цій лінзі, як і в будь-якій сучасній, є термоконтролер, який відповідає за потужність. В разі, якщо лінза перегрівається, вона сама себе понижує навантаження, лінза охолоджується і знову потужність у нас виростає. І наразі у нас є модуль, який ми підключили, він вже працює приблизно тридцять хвилин. І зараз ми бачимо на приладі фактичну потужність, на яку ми можемо розраховувати через тридцять хвилин. Якщо сам виробник нам обіцяє шістдесят п'ять ват на старті, воно так приблизно є, але з нагрівом вона у нас просідає на приблизно десять відсотків. І давайте подивимось, вмикаємо наше дальнє світло. Сам виробник нам прогнозував сімдесят вісім ват, а по факту шістдесят шість. Але, але саме головне — це те світло, яке ми отримаємо на дорозі, тому що ми маємо величезний е, хейт з приводу того, що ваші лінзи просіли, світла немає, їх не можна встановлювати. Так давай же ми їх зараз сфокусуємо на наших приладах та оцінимо. Хейтерам усім привіт. Пишіть, я завжди читаю, відповідаю, але в мене є завжди, що їм відповісти.
Three, two, one.
А зараз тихесенько я вам розкажу по секрету, що для того, щоб не помилитися, мені будуть допомагати мої помічники. Це два прилада, які відповідають за фіксацію потужності світла. Верхній – це дальнє світло, нижній – це ближнє світло, і все це буде відображатися на нашому екрані. Зазвичай ви знаєте, що ми починаємо з галогену, але так як ми рухаємось в Європу, і ми йдемо нетрадиційним шляхом, і сьогодні у нашому ефірі це ксеноновий представник, це ксеноновий модуль, який ми зняли вже з бі ем ве е дев'яносто. Власник вже встановили bi-led лінзи, він нам залишив його в спадщину, і ми подивимося, яке світло цей зразок дає, і оцінимо, поспілкуємось. Дивіться, ми зазвичай кажемо, що коли галогени там тисячу, тисячу п'ятсот люкс – це мало, але власник цієї бі ем ве їздив з світлом, де було на ближньому всього вісімсот люкс. Це такий жах, коли людина їздить на крутій тачці, знає, що в нього ксенон, і не розуміє, а чому він не бачить світла? Що трапилось? Друзі, ксенон випалює відбивач потрошечки, він тускніє і починає вбирати в себе світло. І не дивлячись на те, що ксенонова лампочка світить дуже ярко, і вона може конкурувати з ледами, але, але, але час Б'є по відбивачу. І, відповідно, у нас світло тускніє, то цифри ви бачите своїми очима. Але з іншого боку, це гарний зразок, коли ми бачимо, що світотіньова межа, яка у нас знаходиться зверху, вона у нас розмита. І будь-який виробник сучасний, Hella, Bosch або Koito, всі вони, роблячи яскраве світло, роблять розмиту світлотіньову межу для того, щоб глаза не втомлювались. Якось так.
Three, two, one. Three, two, one.
Отаке у нас порівняння. Це у нас знизу це наш ксенон, з яким людина їздила, а це світло, з яким людина поїхала. Оце у нас ксенон, оце bi-led. Потужність світла у нас виросла більше, ніж в десять разів. Це просто шокова терапія. На стіні це виглядає просто травмує психіку будь-якого водія. Але, як завжди, саме цікаве ще попереду. Їдемо в реальні умови на нашу локацію і порівняємо нові модулі з тими, які стоять, мабуть, у вашому авто. Погнали!
Three, two, one.
Ви не повірите, згоріла одна лампочка, згоріла інша. Що робити? Беремо нову лампочку і їдемо на тест. Стояв Philips Original і встановлюємо Philips Original. Так, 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 так. D один, D один, все добре. Підмикаємо. Струмляємо. Щось вона не хоче у нас. В тебе молотка немає? Щоб, щоб її туди. Так, зараз напишуть, що в нього криві руки, але я вже звик, так що нормально. Друзі, я вам по секрету скажу, що я не майстер, я керівник, тому мені дозволено мати такі рухи. Головне, щоб в мене була голова світла. Все, вимикай. А, та вона стоїть. Тю, що я? Все, все добре, перевірка. Перевіряємо.
Ну, з Богом.
Давай. Як кажуть всі атеїсти, з Богом.
О.
Ой-ой-ой.
Ну.
Це ж інша справа.
А ну, посвіти.
А ну давай подивимось зараз, скільки, наскільки у нас люксів. Щось шістсот шістдесят шість. Коротше, нічого не змінилося. Зараз розгориться, але я думаю, що будуть ті ж самі вісімсот. От така ситуація. Хоча і лінза всередині нормальна, і лампочка нормальна, але світла у нас замало. Підглядаєш? Всі секрети мої покажеш. То, що мені подобається у Volvo, це доступ до плюса. Дивись, як спорткар. Чик. Чик. Чик.
Червона кнопка. І полетіли.
І полетіли. Бо, і полетіла бомба. Пам'ятаєш?
Three, two, one.
А зараз ми побачимо світло. І ще ми приготували для вас сюрприз. Ми ще порівняємо одне і інше світло з біледами чи з матричними фарами від Volvo. Сподіваюсь, це буде вам цікаво. Щось не працює. Андрійку, щось, щось трапилось.
Приплутали знову, а?
Як вроді би вона згоріла. І з тими те ж саме було.
Та йо-майо.
Ми ж не могли її спалити, навіть не існує.
Може, з цим блочком у нас щось.
Ні, ну може і з блочком, я... Всяке буває.
п'ятнадцять хвилин ролику.
О! Як... Якийсь прикол, там, мабуть, живлення погане.
Угу. Угу. Те, що ви за п'ятнадцять хвилин подивилися, то три-чотири години зйомок, а ще декілька годин підготовки до зйомок.
Так, давай, що у нас працює? Ставки. X, X B ставки на спорт, то не треба.
Я вирізаю кожен раз твої ставки на спорт, намагаюся.
Чому?
Тому що подумаю, що це реклама.
Ну, нехай.
<laughs> Так ікс бет нам нічого не платить.
Може нам... Тих ніхто не платить, а всі думають, що у нас це реклама. О!
Працює. Слава Богу. Все.
Вона працює як... Вау. Я задоволений, а то б сказали би, що ми щось від усіх ховаємо. Ай-яй-яй, ми так і знали, Vapila щось там мутить. Але Vapila це завжди, це завжди, це завжди по-пацанськи. А ну, потягне у нас дві лінзи одна одразу. Які ставки? Що буде?
Ставки на спорт!
О. Так, ми нічого не показуємо. А за,
Three, two, one.
а зараз барабанний дріб. Так, дивимось, що у нас зі світлом. Ну так от дивишся.
Зачекай, ось ми на вулиці. <laughs>
Ось ми вже і на локації дивимося і оцінюємо світло. Ксенонова лінза у нас щось не хотіла запускатися, але ми її перемогли. Підключили дві лінзи і давайте подивимось. І наразі мені зробили зауваження, каже, кажуть, зроби е, фіксацію витримки. О, наші друзі зараз на, будуть гавкати на Андрія. Ну, куди без собачок? Без цуценя. Здрасте. Куди без цуценя? <laughs>
Three, two, one.
Ну що, ми на точці. Вже підключили своє обладнання, підключили лінзи до акумулятора штатної нашої машини. На око це виглядає страшно, але, друзі, що робити?
Звісно, що камера не передає те світло, яке у нас фактично є. Камера показує краще. Фактично воно виглядає як уставший галоген. Світло жовт-, жовте. Ми максимально, то, щоб хоч його якось бачити, відрегулювали приблизно двадцять п'ять метрів у нас до кінця нашого галогену. І давайте подивимось, як виглядає bi-led. Отак ми накладаємо світло одне на інше. Bi-led потужності вистачає, тому ми йдемо далі. От приблизно отаким чином світить bi-led. У мене таке враження, що я тримаю якусь просто лазерну пушку. Давайте навіть переверну отаким чином. Знизу у нас десь там галоген чи ксенон. І на закуску ми вам підготували сюрприз. Ми вам ще покажемо і порівняємо ту лінзу, яку ми сьогодні тестуємо, з фарами Volvo. Вже дуже багато відео показували, порівнювали з різними лінзами. Всі ці відео є на каналі. Але давайте ще порівняємо з модулями, з китайські сучасні модулі. Їх потужність ми вже зафіксували, але давайте теж вимкнемо, скажімо, наш ксенон і вімкнемо топові фари від Volvo ікс сі дев'яносто, матричні, рухливі, автодальні, коротше, топчик. І порівняємо теж з цими лінзами. Я думаю, що вам буде цікаво.
Three, two, one.
Ага. Щоб, щоб усе було по-чесному. Протерли одну фару, протерли. Іншу фару ми закрили навпаки. Так, ну що, давайте подивимось світло. Зараз у нас працює, дивимось. Це працює наш штатний лед. лед фара Volvo. І давайте подивимось. Дуже повільно ми піднімаємо світло нашої лед, однієї лед лінзи. Ще раз показую. Оце Volvo. Потужність по приладу таких фар, ну, як нормальний галоген, умовно кажучи.
А оце у нас потужність приблизно, як ми вже сьогодні поміряли, ну, в раз десять яскравіше, ніж те світло, яке. Давайте ще я відкрию ще і другу фару. Це Battle так Battle. Це у нас працюють дві фари Volvo. І отак працює одна, один bi-led модуль. Якщо його вмонтувати замість значка Volvo, в принципі, можна було фари вже вимкнути. Друзі, це справжній шок-контент, тільки він оснований на реальних умовах, на реальному житті. Гарна машина. Отак виглядає фара чудово, але світла в порівнянні з отакими bi-led модулями просто ніякі. Я б з задоволенням от сюди, от замість значка отак вмонтував би цю лінзу отак посередині і їздив би собі і кайфував. Друзі, робимо висновки. Фактична потужність старого ксенону і однієї нової bi-led лінзи відрізняється в десять разів. Це перше. По-друге, якщо у вас машина з звичайними галогеновими або ксеноновими фарами, то ви абсолютно спокійно можете поміняти те світло, яке вже у вас є, на отаке, як ви бачили у кадрі. Якщо у вас сучасна машина, дивіться окреме відео, як прокачати матричні bi-led фари. Друзі, з вами був Vapila Ігор та команда. До зустрічі в нових цікавих відео. Пока. От, оце треба знімати. <laughs> Оце бекстейдж. Друзі, саме цікаве ще попереду. Друзі, як завжди, шок-контент, вимкнули камеру. І, коротше говоря, нас замкнуло нашу проводку. Все тут в диму, коротше, страшний, страшний сон. Але це реальне життя, таке буває. Головне, що ми живі, здорові і вам цього бажаю. Не забувайте, що ви маєте можливість купувати товари в нашому інтернет-магазині зі знижкою та отримувати безкоштовні консультації з приводу світла. Також звертаюся до вас з проханням підтримати український контент підписками від українських воїнів донатами.